Сьогодні щедрий український вечір!
Ми прийшли вас привітати, на цілий рік побажати дітям щастя, вам здоров'я. Ми бажаємо всім сьогодні, ми бажаємо всім сьогодні.
Щедрим вечором всіх житомирян вітаю із багатою кутею. Це прекрасне свято, це майже завершення всіх святок різдвяних новорічних. І сьогодні ми організували такими власними силами управління культури фольклорний фестиваль. Сьогодні буде працювати наш палац культури, колективи, гурт «Джерельця», фольклорний ансамбль нам всім відомий, гурт «Надія» фольклорний, «Козацька берегиня», а також гості із Києва. Це бурса «Фольклор», фольклорний гурт та гурт традиційної української музики, ще вони себе називають «Троїсті музики», «Вар'йон».
У нас поліські щедрівки з побажаннями, віншуваннями, добробуту, гарного здоров'я, самопочуття, щоб в сім'ї був лад, господарю, господині, їхнім дітям.
Де коза ходить, там жито родить, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито горою.
Коза – це символ родючості. Вона в нашому обряді помирає та відроджується, як і природа.
Ой, сів Христос, та й вечеряти, щедрий вечір, горе добрий вечір. А зараз я заспіваю, а ми не співаємо, а ви співаєте приспів. І ви! Щедрий вечір, горе добрий є вечір. Активніше. Щедрий вечір, горе добрий вечір.
З душою слухаю і поважаю всі ці українські пісеньки. Я сам вирос у селі, то я це знаю. Ходили, щедрували, колядували. Це дуже цікаво. І зараз дітям все воно передається. Дай Боже, щоб всі були щасливі і здоровенькі.
Зараз ми так розспіваємося, розтанцюємося. Ой там Олежик коника пасе, святий вечір. Давайте, ой там. Ой там Олежик коника пасе, святий вечір.
Коника пасе, в дудочку грає, святий вечір, коника пасе, в дудочку грає, святий вечір. А в горобейка жінка маленька, сидить на кілочку, де на сорочку, що вивете нитку, горобцю на свитку, лишаться торочки йому на сорочки.